Що нам очікувати? Ну, буквально щойно з'являється повідомлення у західній пресі, в CNN, зокрема, пане Вадиме, пишуть про те, що європейці позитивно налаштовані на зустріч, яка буде завтра в Мар-а-Лаго, але разом із тим доволі обережно відносяться до того, що ж може бути. Бо Трампа передбачити складно, а Дональд Трамп вчора сказав, що нічого в Зеленського поки що немає, я нічого не погодив. От як я погоджу, тоді в нього щось буде. Але, каже, я думаю, що все буде окей. Та й з Путіним буде все окей. От, пане Вадиме, чого нам очікувати від завтрашньої зустрічі? І ці заяви Трампа свідчать про те, що він керує процесом?
Ну, Трамп вважає, що він керує процесом, але <clears throat> в процесі є троє: є Зеленський, є Путін, є Трамп. І, в принципі, кожен має свою частинку керування, і кожен <clears throat> на своєму відрізку, на якомусь певному часовому етапі вважає, що він, <clears throat> в принципі, там керує тими чи іншими речами. Якщо говорити про те, чого чекати від нас, чого чекати нам завтра, я думаю, що нічого. Тому що ключове питання, на яке на сьогоднішній момент немає відповіді, це питання території. Без відповіді на це питання нічого іншого не буде, тому що всі інші 19 питань, 19 пунктів, ну, якщо ми виходимо із того, що буде 20 пунктів, чи їх може бути 25, а може бути 15 в тій остаточній угоді. Але виходячи з нинішньої класифікації, 19 пунктів де-факто погоджені, 20-й пункт території не погоджені. І от завтрашня зустріч – це зустріч про те, будуть погоджені ці територіальні питання чи не будуть погоджені. Навіть якщо вони будуть погоджені з Трампом, після цього відбувається розмова Трамп-Путін чи Віткофф Кушнер Путін, не має значення, де Путін повинен погодити на той варіант, який Зеленський із Трампом дійшли. Хоча я, чесно кажучи, поки що дуже сумніваюся, що завтра це питання територіальне буде погоджене. Але паралельно з тим, те, про що я весь час говорю, ми повинні розуміти, що територіальні питання з точки зору Трампа і Путіна, вони вторинні, особливо з точки зору Путіна. Путін вважає, що територіальні питання – це те, що буде апріорі прийнято і апріорі буде <clears throat> затверджено Трампом і Зеленським. Для Путіна набагато важливіше і складніше питання – це зняття санкцій і повернення в велику геополітику. От тут, насправді, <clears throat> повністю відповісти на це питання Трамп, напевно, все ж таки не може, тому що частина санкцій лежить на плечах Європейського Союзу, і тут потрібно погодження Європейського Союзу. Чому це важливо? Тому що <clears throat> навіть якщо Сполучені Штати Америки знімають санкції, навіть якщо, в принципі, втрачається цей страх вторинних санкцій, так званих, В європейський ринок залишається закритим для Російської Федерації.
Ми не акцентуємо увагу зараз саме і я на столиці, мовляв, дивіться, по столиці прилетіло, а на тій системності обстрілів, яку здійснює путінський режим, для того, щоб знищити можливість життєздатності українців. Бо мова йде про енергетику в першу чергу. Ну, в столиці там є проблеми з водопостачанням, з теплопостачанням, з електроенергією, в принципі, як і в багатьох інших регіонах України. І це все відбувається за добу фактично, ну, трішки, можливо, більше, до зустрічі Трампа та Зеленського. Чи це речі, пані Наталія, не пов'язані? От що ви бачите за цим обстрілом напередодні саме зустрічі в Мар-а-Лаго?
Ми з вами бачимо кореляцію. Чого намагаються досягнути росіяни? Ну, ви знаєте, у росіян своя тактика, іншого вони не знають. Тому мені здається, що тут вже ми навіть не намагаємося проводити паралель, бо паралель чітка. Як тільки або проходять перемовини між Україною і Сполученими Штатами Америки, або зустрічається Україна з європейцями, американцями. Мені здається, ми вже втратили лік, скільки цих переговорів було з приходом Трампа, але тим не менше, от кожен раз до, після, під час Росія масово атакує цивільне населення. І ну, тут не дивуватися, тому що це, власне кажучи, частина їхньої такої війни, яку вони ведуть, і, зокрема, проти цивільних. Це про, знаєте, я би не стала цитувати Кучму дуже, дуже серйозно, але тим не менше влучна фраза. Навіть він, людину, яку ми вважали, знаєте, яка балансує між великими силами, він сказав, що Україна – це не Росія. І тут і росіянам я хочу <laughs> підкреслити, можливо, колись десь хтось почує, що якщо вони думають, що цими обстрілами, вбиваючи людей, вони намагаються і їм вдасться скорити саме населення України, то вони помиляються, тому що в нашій душі з'являється ще більше ненависті, з одного боку до росіян, а з другого боку, знаєте, ще більше бажання вижити і дочекатися того моменту, коли нарешті російська оця недоімперія почне сипатися своїми шматками недолугими. Тому що якщо вони вбачають у цьому нашу слабкість, то ми навпаки вбачаємо у цьому їхню слабкість, недолугість і нераціональність. Ну, і багато, я думаю, людей інших є таких оціночних слів на цей рахунок.
Пані Наталя, але все ж таки, я, ну, з вами тут погоджуюся, бо от незважаючи ні на що, скажу по своїй професійній діяльності, то ми разом із командою готуємо вранішні випуски, інформаційні повідомлення, йдуть обстріли, але ми працюємо в цьому режимі. Працюють магазини, перукарні і так далі. Українці навчилися, на превеликий жаль, жити в цих умовах і Сьогодні і ми з вами спілкуємося, і це все буде на каналі, глядач може дивитися. Але чи повпливає сьогоднішній вранішній обстріл якось на Дональда Трампа, на хід переговорів? Бо ну, Трамп точно буде знати про обстріл столиці сьогодні, я в цьому не сумніваюся. Він ніяк на це не відреагує, я в цьому також не сумніваюся. Але Зеленський вже точно, мабуть, по дорозі до Сполучених Штатів Америки, і завтра о 10 вечора в нього зустріч. І Зеленський сказав, перепрошую, Трамп сказав, ми до чогось домовимося. Хоча він там говорив, що я буду вирішувати, чи документи годяться, чи не годяться. Який це може мати вплив на загалом зустріч Трампа і Зеленського? Бо, нагадую, попередньо, ну, принаймні так писала преса, коли була зустріч попередня Зеленського і Трампа, там могло вирішитися питання передачі Україні томагавків. І нібито, ще раз наголошую, нібито, бо я дуже скептично до цього відношуся, саме Путін повпливав на Трампа, щоб ці ракети не передавали в Україні. Я ще раз наголошу, я в це не вірю, тому що Трамп, як на мене, і не збирався їх передавати Україні. Але це говорив, ну, саме на тлі майбутніх переговорів щодо завершення російсько-української війни. Сьогоднішній обстріл, який матиме вплив на цей переговорний от день завтра?
Бачите, на жаль, зараз, от за президентства Трампа, ми навіть з вами не маємо якоїсь градації. Тобто при Байдені, ну, ми забираємо в бік всі слабкості, але тим не менше була загальна лінія. Кожен обстріл, тобто рівень ескалації, він супроводжувався тим, що ми отримали інший вид зброї. Ну, на жаль, європейці і американці, вони дочікувалися чергових жертв, чергової ескалації, потім давали чергову нам порцію чогось кращого чи вищого за своїм технічним таким, з технічними можливостями. З приходом Дональда Трампа ми з вами не бачимо ні додаткових санкцій, ну, разово, це було не пов'язано з якимось обстрілом, так, це загалом. Ми з вами не бачимо достатньої реакції, і тому це не зупиняє Путіна. У Путіна вже немає червоних ліній щодо енергетики, щодо цивільного населення, абсолютно ніякого. Тобто він тут виключно тиск на Україну, аби вона здалася. Разом з американцями, тому що американці теж тиснуть на Україну. Ми з вами бачимо зміну в русі переговорного процесу. От на даному етапі ми з вами, спостерігачі, які не дуже, можливо, знаємо деталі переговорного процесу, окрім того, що нам з вами оприлюднюють. Так, нам оприлюднили план, нам оприлюднили там розмову про гарантії безпеки, але є Трамп, який оприлюднив однією фразою, що він буде вирішувати, що з цього піде, що ні. І є ще Росія, яка сказала, що їй не підходить більша частина того, що, бо вони хочуть досягнути того, аби були вирішені першопричини війни. Ну, ми ж з вами розуміємо. Перша причина війни – це ну, абсолютно не про якісь домовленості, не про 20 пунктів і не про 4 там якимось інших пунктів. Тому Росія тисне, ми розуміємо до чого, аби здавалися, аби посилити зневіру.
Далі ми з вами дійшли до того, що ми чуємо про референдум, ми чуємо про якісь перевибори, але при цьому мова йде про коротку передишку на період референдуму на 60 днів. Тобто це те, що ходить в повітрі. Але ми з вами не бачимо, ну принаймні поки що, перспективи заморожування. Заморожування, а потім інші процеси. Тобто переговорна лінія, вона так от іде в той бік, який ну зовсім з нашої точки зору неправильний, тому що ми розуміємо, що Росії хочеться і обезглавити Україну, внести хаос, внести зневіру на тлі оцієї холодної зими, на тлі перевтоми людей, на тлі того, що немає енергетики і так далі. Знаєте, тут виникає незадоволення. І я от перед нашою програмою, знаєте, думала про втрачений зв'язок нашої влади з нашим населенням з різних питань. Ми не маємо повноцінного діалогу, ми маємо багато майданчиків. Ми маємо дуже гарну таку традицію, коли президент говорить самостійно, нібито розповідає, намагається кожен день свій прояснити людям, але цього недостатньо. Ми не розуміємо, куди ми йдемо, ми не розуміємо, яким шляхом ми рухаємося. Додається до того ще зростання недовіри до дій влади. Вони пов'язані із корупційними скандалами, воно пов'язано з низкою речей, які не розв'язуються, на жаль. І на цьому тлі дуже гарно працює, ну, звісно, російський тиск плюс російська якась інформаційна хвиля, яка посилює цю недовіру. І тому мені здається, що у нас недостатньо контакту з різних питань.
НАБУ і САП за результатами операції під прикриттям викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні народні депутати України. Деталі обіцяють повідомити дещо згодом. Але дещо вже стало відомо від депутатів інших, не «Слуг народу», хоча й в тому числі «Слуг народу», а також від журналістів. І відомо про це, друзі, стало раніше, але тепер уже НАБУ і САП роблять офіційні заяви. Про що йдеться? По-перше, треба відзначити, що обшуки тривали в Комітеті транспорту та інфраструктури парламенту. Водночас, за повідомленням НАБУ, управління державної охорони, яке покликане охороняти ці комітети, воно не допускало слідчих у комітети Верховної Ради. Комітети Верховної Ради, і, зокрема, Комітет транспорту та інфраструктури, зокрема, знаходиться не в приміщенні на Грушевського 5 чи в інших. Ну, це дещо відокремлене приміщення. Ну і от вхід з вулиці до цього приміщення був перекритий саме охороною управління державної охорони Верховної Ради. В УДО в коментарі Радіо Свобода заявили, що не перешкоджали слідчим діям НАБУ в комітетах Верховної Ради, кажуть, ні, цього не було. Натомість, за словами голови управління державної охорони Морозова, співробітники НАБУ намагалися провести в урядовий квартал незнайомих чи незрозумілих людей як понятих. Хоча звучить доволі дуже дивно.
Слідчі дії, зокрема, проводилися, ще раз наголошу, у Комітеті Верховної Ради з питань транспорту, який очолює народний депутат від «Слуги народу» Юрій Кисіль. Він є заступником голови фракції «Слуг народу» та керівником Дніпропетровської обласної організації партії «Слуги народу». Також слідчі дії провадилися, друзі, і в бізнес-центрі «Парковий», в офісі партійному «Слуг народу». Але кажуть, що це ще не всі місця і локації, де проводилися обшуки. Чекаємо більш детальної інформації. Але трішки, друзі, про Кисіля, тому що про нього писали дуже багато. За інформацією НАБУ, учасники цієї групи, як я щойно сказав, на системній основі отримували неправомірну вигоду за голосування. Тобто, якщо ви тиснете правильну кнопочку, ви отримаєте конверт. Як з'ясували журналісти «Дзеркала тижня» видання дещо раніше, ще в 10-х числах грудня, до цієї групи входив і Юрій Кисіль, голова цього комітету, про який я, власне, згадував і де проходили обшуки. І раніше журналісти повідомляли про слідчі дії в офісі народного депутата Юрія Кисіля. За даними журналістів, це приміщення могло використовуватися для передачі коштів народними депутатами. Таке припущення журналістів, ну, за їхніми даними, воно так виглядає. Прослушка у цьому приміщенні стояла не один рік, і тепер НАБУ має чимало компромату для того, щоб розповідати депутатам, що вони можуть робити, що не можуть робити, або просто-напросто порушувати кримінальні справи. Не думаю, що це буде просто примітивний шантаж з Офісу президента України через НАБУ, тому що в Офісі президента України з НАБУ вкрай складні відносини. Але те, що це може бути фактором додаткового тиску на Зеленського через ці корупційні діяння в його команді напередодні зустрічі з Трампом, ну, як на мене, друзі, це факт більш ніж очевидний. У публікаціях «Дзеркало тижня», про яке я вам щойно говорив, наголошують, що Юрія Кисіля пов'язують тривалі дружні стосунки із Сергієм Шефіром, в якого колись стріляли, нібито, який свого часу був першим помічником президента України Зеленського в період з 2019 по 2024 рік, а до цього вони працювали разом із Зеленським, бо Шефір є співзасновником студії «Квартал 95». За даними розслідування журналістів, Шефір фігурує також в матеріалах НАБУ у справі про корупцію в енергетичній сфері, більш відомій як плівки Міндіча. Ну, такі, друзі, від історії. Поки що це дописи журналістів, повідомлення із ЗМІ, з якими я вас ознайомив, але скандалів корупційних в оточенні президента чимало. І це стосується не лише енергетичної сфери, як ви бачите, а вже добирається і підбирається і до депутатів у парламенті, депутатів «Слуг народу». Чи це справить якийсь ефект безпосередньо на завтрашні перемовини? Ну, навряд чи ми дізнаємося, бо я не думаю, що Дональд Трамп буде це коментувати.